Закарпатській області генерал-майору Варцабі Василю Миколайовичу. Відповідно до останніх подій у Врадіївці, що сколихнули цілу країну, просимо, проводимо акцію на підтримку зґвалтованої жительки Врадіївки працівниками правоохоронних органів. Вимагаємо прозорого розслідування цього резонансного злочину, в ході якого ніхто, незважаючи на владні повноваження або погони, не повинен уникати відповідальності. Переносячи площину громадського обурення на Закарпаття, ми також бачимо безчинство місцевої міліції. До нас, як до політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», звертаються десятки постраждалих від беззаконних дій міліції. Складається враження, що в органах міліції на службу приймаються морально нестійкі та позбавлених людських чеснот люди. Це все призводить до того, що довіра до міліції нині становить менше одного відсотка. Структура, яка живе на податки громадян, займається покриванням бандитів, захистом підпільного бізнесу, круговою порукою або просто протиправним або просто протиранням штанів, також куплених за гроші платників податків. Від подібних дій міліціонерів зараз не є захищений жоден громадян. Тому, допоки не буде проведено захист системних змін у владі, правоохоронних та судових органах на місцевому рівні, до того часу триватиме свавілля. Аналогічні факти бездіяльності свавілля правоохоронних органів присутні і на Закарпатті. Наводимо тільки із звернень до Закарпатської обласної організації В О «Свобода». Перше. Місто Виноградово. Побиття трьох малолітніх дітей депутатом районної ради від К П У Дубляном Володимиром Павловичем на кличку Дуб. Справа два місяці лежала без розгляду у райвідділу У М В С у Виноградові. Тільки після втручання народного депутата Валерія Чернякова справу взято на контроль обласним управлінням обласного та уповноваженим з прав людини у Верховній Раді України. Місто Іршава, побиття Лелітка Івана, на якого двічі скоювали напад міліція, навіть після зняття побоїв і надання всіх документів районного управління У М В С в місті Іршава, їм, йому було відмовлено у прийнятті заяви. Ось вам яскравий факт виконання службових обов'язків нашої міліції. Третя справа. Рахівський район, село Косівська Поляна. Незаконний видобуток поліметалевих руд приватною компанією «Мараморош». Після численних звернень громадян до районного управління У М В С Закарпатської в Рахівському районі та прокуратури жодних дій не вчиняється і по сьогоднішній день. І таких фактів бездіяльності і свавілля правоохоронних органів є безліч. Тому ми, як політична партія В О «Свобода», апелюємо до голови Закарпатської обласної державної адміністрації Ледиди Олександра Олександровича, як представника президента України, з вимогою припинити свавілля в області та Варцаби Василя Михайловича, начальника У М В С України в Закарпатській області, з вимогою перевірити профпридатність працівників районних відділів У М В С, щоб не допустити врадіївського сценарію. Дякую.
Дякую. Пропонується передати дане звернення.